Пригарного і благодатного дня, чудового з такого місця Меджугорє із Боснії і Герцеговини. Сьогодні вітаємо всіх вас і е, довго, довго щось так думали, шукали, чим би з вами поділитися, ну, цього дня, бо середа, бо ділимося від когось із святих або великих людей, то вирішили від такого великого чоловіка, такий славний парох Меджугор'я колись тут у Боснії і Герцеговині Славко Барбаріч. Виявляється, там він має декілька книг, і в нього одне із кредо життя було, власне, постійно щось робити. От, власне, щось схоже з духом нашого цього каналу «Ходім», увесь час щось робити, увесь час щось рухатися, ні? Щось зачинати, діяти. І в нього, він часто повторював, там одна жінка свідчить, що такі слова, коли йому говорили, що Славко, коли ви відпочинете? А він каже, що я не хочу померти відпочившим. Уявляєте? Я не хочу стати перед Богом відпочившим. Мені це пригадало трошки це, що говорив наш єпископ колись Мілан, що відпочинемо в небі, відпочинемо на тому світі. Тобто, дивіться, зрозуміло, що ми повинні перевіряти свій ресурс, на що ми здатні, правда, наскільки ми потребуємо відпочити, наскільки потребуємо сну, їжі, доброго харчування, води. Очевидно. Але все ж таки не, не треба себе жаліти. Ми якраз перше із дружиною обговорювали це і згадали оцей стишок із книги «Приповідок», що людське серце лукаве понад усе і ліниве, ледаще. Ну добре, про лукаве не будемо говорити, але це важливо зрозуміти. Наше серце понад усе ліниве, понад усе. Тобто у світі <coughs> немає нічого такого лінивого, <laughs> немає нічого такого ледащого, як серце людське. Нічого. Справді, тобто ми, якщо лише маємо можливість нічого не робити, то ми нічого не робимо, і це професійно. Чим лише маємо нагоду нічого не рухатися, ми не рухаємося. Чим лише маємо нагоду не приймати рішення, не, не, не мати якоїсь діяльності, ми одразу це не робимо. Тобто усе життя, протягом цілого життя нам треба якусь установку, треба якесь джерело, треба якесь підтвердження, аби воно, аби справи, які довкола рухалися, аби ми не йшли за своїми похотями. Бо що хочуть наші похоті? Нічого не хочуть. Чим лише є можливість не робити, ми не робимо, і то професійно, і то на, на найвищому рівні. Тому, товариство, нехай сьогоднішня середа буде під натхненням Славка Барбаріча, котрий так і помер у діяльності, вийшовши на гору у п'ятницю, під час молитви, під час проповіді, він так і, так і помер.
Так і спочив, так, як і хотів. І, і, і купа людей, таких, яких я знаю, таких як владика Іван Маргітич, вони померли у служінні, померли тоді, коли щось робили. І тому так важливо є, ну, і нам собі це кредо перебрати. Відпочинемо на небі. Я не хочу, каже Славко Барбарич, я не хочу померти відпочившим. І так багато відпочиваємо. І так ми це пильнуємо. Тому пильнуємо, щоб не опускати можливість щось зробити. Ми маємо так багато планів для ділового, для нашої парафії, для спільноти, для друзів, для всяких служінь, діяльності. Мені подобається, вже багато людей надзвонюють, хочуть приїжджати в ділове, питаються про різні служіння, про це також ще пізніше поговоримо. І це чудово. Господь дає файну нагоду для того, аби не дрімати, для того, аби не відпочивати. До кінця відпочинемо в небі. Тепер пильнуємо, аби ми не перевтомилися занадто, але до кінця відпочинемо в небі. Тому дякуємо Славку за таке натхнення. Я не хочу померти відпочившим. Тому, товариство, рухаємося. Тому ходім, тому ідім вперед, для того, щоб ми без перестанку і сьогодні шукали, чим я можу зайнятися, що я можу зробити файного, що я можу зробити корисного для інших братів і сестер, для тих, біля кого я є, що я можу зробити, чим можу послужити. Будьте благословенні, тримаємося в цих служіннях. Дякую всім, хто служить у, у цій збірці для перемоги, хто присилає гроші, інші ресурси, які є в описі під відео. Будьте благословенні. Дякую за всі служіння, за які ви мені дзвоните, пишете, що хочете служити. Це також для мене цінне, і ми вже вимальовуємо, як це має бути в діловому, що ми, що ми саме маємо робити всі разом з вами. Дякую за всі ваші ідеї, за коментарі, за те, що ділитеся, що надихаємо один одного. Будьте благословенні, гарної середи, відпочинемо в небі. Майтеся файно. Мир вам!